Всім привіт! Сьогодні у мене буде перевірка після дощів рослин. Наверху біля ділянки, там я вам покажу, у мене там різні рослини ростуть. Зараз я буду їх передивлятися, якщо щось потрібно, зріжу, подивлюсь. Правда, похворіли, пішла хвороба, буду теж це все показувати, а спочатку приберу подарунки після собаки, після ночі, тому що у нас вона, чоловік її розбалував, не привчив, і у нас є після ночі різні подарунки. Тут хочу все передивитися. Вон папоротники похворіли. І показувати буду вам коніку. З конікою взагалі у нас дуже велика проблема. Розкажу і покажу, у нас тут є таке місце, там, де ми вже її парканом не закривали, і вже дозволили тут їй, буває вона у нас тут і купи кладе, і зариває, я вам показувала, сюрпризи є такі. Так що таке місце у нас тут є за будинком, тут нічого не росте. А якщо б ми не поставили оці парканчики, не зробили це все заради собаки. Тому що вона інакше, оце в цьому році тільки посадила, тому що в тому році поставила оцей парканчик. Оце я все посадила, папоротники були, ми там їх окремо закривали. А так оце все було повністю вирвано, нічого тут не було, крім папоротників і цих двох лаванд. До речі, у мене тут росло 5 лаванд, 5 штучок, але із-за того, що неправильно подивилася в інтернеті, там підрізала, ну, зробила, як радила, я не розбиралася і зрізала повністю я навесні ці лаванди, крім отої. Ота у мене одна залишилася, вже і різати її боюсь. Не знаю як, щось в мене з цим ділом не вийшло. А ця ледве-ледве виходила потроху. Тепер потроху її там намагаюсь підрізати потрошку, а інші всі загинули, всі. Ось тому так показую коніку. Ось вона з тої сторони, там, де менше сонця, вона отак от вся захворіла і йде далі хвороба, йде, йде, йде. Тут ще більш-менш нічого. У нас там є магазин. Я зайшла, але там, мабуть, не дуже сильні фахівці. Зараз покажу вам препарат, скажу, напишу наверху, тому що не пам'ятаю, як він називається. Так, подивилася, який препарат був, нам радили. Ну, я біля нашого села там, начебто, магазинчик був непоганий. І я поїхала, Розповіла, що до чого. Дала вона препарат Сальто для хвойних, для різних від хвороб. І потім я говорю, добре, і по-перше, вона мені дала тільки один препарат, щоб один раз побризкати, але від хвороб, може, і то і достатньо, а це ще вона мені дала препарат Твікс від шкідників. Там різні шкідники, хоча я їй говорила, там у мене, напевно, є кліщі, тому що я їх бачила, вона говорить, там і все є від багатьох шкідників, і все буде нормально, змішаються ці два препарати. Я говорю, а можна, є така допустимість, що їх можна змішувати, це різна фірма, все. Ну, треба пробувати, вона говорить. Ну, начебто вона і непогана була, ця продавчиня, все життя вона там є. І я так думаю, ні, не буду я цього робити. Спробую я ото сальто, побризкала я їм. Мені тоді здалося, що трошки стало краще. Потім деякий невеличкий час пройшов, там он далі видно, ще більше і більше почала оголятися. У знайомих я там попитала, вони говорять, треба там підживити її, все буде нормально, вона потім відійде і все буде класно. Ну, я думаю, так, ну, у людей ці є рослини, у сусідки є рослинка, вона мені так порадила, воно все потім буде гарно і все відросте. Думаю, може, дійсно так. Це від сонця вона вигорила і все налагодиться. Зараз приходжу, то на днях думаю, да що ж це таке робиться, вже взагалі капець. Один знайомий говорить, що заїдьте, там є в Києві, їдьте в Київ, там є магазин, там роблять експертизу, сфотографуйте, покажіть фото і сфотографуйте з усіх сторін, щоб було зрозуміло, візьміть гілочку, і вони зроблять, вам скажуть, напевно, що там є і що там з ним сталося. Я так і зробила, взяла ту гілочку, не знала, що потрібно було її брати в перчатках, прямо там і в пакетик, і все дуже, і не таку маленьку, а потрібно таку, знаєте, товсту було взяти, щоб гілочка була б хоча б сантиметр десь там вирізати внизу, щоб вони могли зробити і подивитися чітко. Приїхали ми туди, там продавчині такі приємні, гарні, а чоловік, хто дає оце, робить експертизу, ну, просто як наскочив на мене, почав кричати, да що ж ви наробили, да ви ж ви не ту гілочку привезли, да вона то дуже тонка. Ну, коротше, я говорю, давайте я хоча б вам фотографії покажу, що це таке. Він подивився, це 100% кліщ у вас. Ну, то, що я і думала з самого початку, розумієте, так була у мене така думка.
Ви загубили свою рослину, коротше, як напав на мене, треба терміново то-то-то, то-то-то, коротше, розповів. І зараз ми оце будемо робити сьогодні ввечері. Нарешті він сказав, щоб дощу не було мінімум добу перед тим, як ви будете бризкати, і потім 2 доби, щоб не було теж дощу після того, як ви це все обробите. Такий дав препарат, я його бачила, багато блогерів його зараз, він модний, почали рекламувати, показувати всі. І от таким препаратом обробляти. Від цієї фірми є багато різних препаратів, вони є дешевші, є дорожчі. Це контактний препарат, тому потрібно бризкати, щоб до цього не було дощу, і після того, як обробка, не було дощу. І ось він мені дав, сказав побризкати ввечері обов'язково, і через 6 днів обов'язково ще раз побризкати. І тоді, може, нам вдасться врятувати цю нашу рослинку. Ввечері буду обробляти. Чоловік буде обробляти, він у мене оцим займається, тому що мені цей рюкзак такий здоровенний на спину вішати, я його просто не можу носити, дуже важко, тому це робить у мене чоловік. І ще хочу показати, мабуть, буду обробляти на всякий випадок і ці рослини теж. Може, це якась іржа чи щось, але теж побризгаю, тому що кожен рік папоротники в цей період у мене от такого кольору становляться. Я їх зазвичай оце все обрізаю, чи до половини отак от обрізаю, чи повністю от вони тут пропадають. І наче і бризгаємо, і все робимо, все одно в такому вигляді. Може, якісь то це хвороби. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже вам вдячна. По цим справам, по рослинам, там, по городу я вам розповідаю, що я <laughs> тільки вчусь, і так, як є, так все і розповідаю вам. Це такий ставочок зробив мій чоловік. І в цьому році я вже все тут повисапувала, все, що можна раніше. Там були інші рослинки, собака все повиривала, і ми вже отак от я зробила трошки, посадила примулочок і там півники. І тепер якийсь то приємний вигляд має у мене ця горка. Все він робив тут сам. Викладав. Раніше у нас он насос лежить, ми його пристосували, щоб я могла тут шланг вставляти і все поливати, не тягати відра. Але раніше у нас тут був такий до війни, був такий водопадик. Зараз ні разу не включали, як почалася війна.
Ще ходжу тут, дивлюсь, все дуже вологе. Треба почитати, треба почекати, щоб трошки підсохло, тоді буду вже тут. Ой, впала. Он дощ навіть прибив. Треба обрізати це все, пообрізати. А тут у мене понатикувала. Ну, хто там розбирається, дуже гарно робить, то може смішно. Бо у мене я спробувала трояндочку розмножити, мені там дали, ну щось не знаю. А ця, бачите, все ж таки потрібно накривати. В більш гарному стані. Звернула увагу, були дощі довго там, я не знаю скільки діб, і поїла. Шкідники поїли мої рослини. Треба все це теж буде купувати, обробляти. Може, зараз я оброблю якраз цей препарат, ну зараз я подивлюсь. Да, цей препарат від багатьох шкідників, але не від гусень. Гусені у мене там є інший препарат, я антигусень чи щось таке купувала, теж доведеться після цього, мабуть. Хоча намальовані тут якісь то гусені. Подивимося, обробимо, будемо бачити. Тому що, наприклад, я не люблю, ну, город, так у мене такими препаратами я не обробляю вже зараз, тому що це небезпечно для їжі, для всього. А це можна все побризгати, і троянди, і все-все обробимо, і будемо круті.